Привіт! А чи ви колись замислювались над тим, навіщо людям потрібно відпочивати та подорожувати? Або чому люди ходять на прогулянки та катаються на велосипедах без видимої мети? Тобто, коли люди не йдуть кудись, а просто прогулюються заради прогулянки та їдуть на велосипеді заради поїздки. Ми живемо кожен день, не замислюючись над такими звичними нам речами, як відпочинок або подорожі. Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, що таке прогулянки та чому люди їх обожнюють. Що таке велопрогулянки та яка від них користь? Як безпечно поїхати на велосипеді або самокаті будь-куди й коли завгодно? Що таке пам'ятки? Чи можуть гори збільшуватися та зменшуватися? Як поводитися під час грози? Чи буває дощ із тварин? А також ви дізнаєтесь, скільки у світі дітей. А почнемо ми з питання від глядачів. Чому в море впадають прісні річки, а океани та моря все одно солоні? Дякуємо за цікаве запитання. Всі домішки, розчинені водою, зносяться струмками річками в моря та океани. Річкова вода теж солона, тільки солей в ній в сімдесят разів менше, ніж у морській воді. Вода з океанів випаровується і знову повертається на землю у вигляді опадів, а розчинені солі залишаються в морях і океанах. Процес постачання солей у моря річками триває вже понад два мільярди років. Час достатній, щоб засолити весь світовий океан. Тепер ви знаєте більше. А ми рухаємось далі. Попереду на нас чекає літо, час, коли багато людей відпочивають та подорожують. У зв'язку з цим відповімо на наступне цікаве запитання. Що таке прогулянки та чому люди їх обожнюють? Прогулянка – чудовий спосіб розім'ятися. Ходьба спалює калорії, зміцнює м'язи спини, кістки, знижує стрес, сприяє підвищенню настрою, покращує сон і не потребує жодного спорядження. А найпрекрасніше, прогулянки не вимагають грошей, а прогулюватися можна будь-де. Прогулянки зміцнюють сусідські стосунки. Вже вітальний помах руки, коли ти проходиш повз сусідський двір, допомагає створити дружню атмосферу. До того ж, ходьба, на відміну від їзди автомобілем, не створює пробок на дорогах і не забруднює навколишнє середовище.
Однак під час прогулянок слід бути обережними. Вдень носи яскравий світлий одяг, у сутінках чи вночі носи одяг із прикріпленими до нього дорожніми відбивачами. Будь обережний. Переходячи вулицю, завжди подивися по обидві боки, зважай на сигнали світлофора і користуйся пішохідними переходами. Стеж за дорожнім рухом, а перед тим, як перейти вулицю, встановивши з водіями зоровий контакт, переконайся, що вони тебе бачать. Коли можливо, рухайся проти напрямку вуличного руху. І пам'ятай, що гуляти вдвох завжди безпечніше, ніж одному. Запроси друга, подругу або члена сім'ї приєднатися до тебе. Май при собі телефон і вмій подзвонити у поліцію, пожежникам або у швидку. І завжди бери з собою якесь посвідчення особи. Прогулюватися можливо не тільки пішки, а ще й велосипедом. Що таке велопрогулянки та яка від них користь? Велосипед – це простий транспортний засіб, який збільшує силу м'язів і ніг, а також дозволяє пересуватися набагато швидше, ніж на ногах. Коли ти натискаєш на педалі, зірочка, зубчасте колесо, з'єднане з педалями, повертається. При цьому вона тягне за собою ланцюг, який пов'язаний із зірочкою набагато меншої величини і з меншою кількістю зубців, що чіпляються з ланками ланцюга, розташованого в центрі заднього колеса твого велосипеда. Ця менша зірочка при кожному обороті педалей робить кілька обертів і крутить колеса велосипеда набагато швидше, ніж ти педалі. Деякі велосипеди мають кілька швидкостей. Це означає, що вони мають кілька зубчастих шестерень, які змінюють швидкість обертання коліс. Ці додаткові зірочки розташовуються у педали і задньому колі велосипеда, і з допомогою системи важелів ланцюг перекидається з однієї шестерні в іншу. Спеціальна система пружин підтримує натяг ланцюга, коли вона перекидається з більшої зірочки на меншу. Хоча ти можеш подумати, що велосипедист завжди хоче, щоб колеса його велосипеда оберталися якнайшвидше при кожному повороті педалей, це не так. Наприклад, при підйомі на пагорб велосипедист виграє в силі, коли колеса крутяться повільніше, і це полегшує підйом. Тож чи можеш ти поїхати на велосипеді або самокаті будь-куди, коли завгодно? Їзда на велосипеді або самокаті приносить багато задоволення, але важливо не забувати, що це не просто іграшки. Це транспортний засіб, який може потрапити в аварію, а ти можеш отримати травму. Тому і велосипедисти, і ті, хто роз'їжджають на скейтбордах та самокатах, для своєї безпеки та безпеки оточуючих мають знати та виконувати певні правила.
Велосипедисти також повинні дотримуватись деяких правил дорожнього руху, призначених для водіїв автомобілістів, наприклад, підкорятися сигналам світлофора. Проте велосипедисти мають і власні правила безпеки. Їхні велосипеди повинні бути неодмінно обладнані дорожніми відбивачами, щоб безпечно їздити у темний час доби. Велосипедисти не повинні возити на своїх велосипедах інших людей, посадивши їх на раму або на кермо, тому що це порушує рівновагу і може призвести до аварії. Одне з найважливіших велосипедних правил – одягати захисний шолом. Отже, незалежно від того, куди коли ти їдеш, ти повинен завжди дотримуватись правил дорожнього руху та правил безпеки. Це дійсно важливо, бо від цього залежить як твоє життя, так і життя оточуючих людей. Велосипедний шолом знижує ризик травми головного мозку на вісімдесят вісім відсотків, а травми обличчя на шістдесят п'ять відсотків. Ось чому необхідно, щоб велосипедисти під час поїздок носили шолом. Якщо твої друзі під час ваших спільних поїздок не надягають шоломів, навчи їх на власному прикладі. Наприклад, у Сполучених Штатах велосипедні шоломи щодня рятують одне людське життя і кожні чотири хвилини запобігають травмі голови. Що стосується дорожніх відбивачів, то вони теж оберігають твою безпеку у темну пору доби. Коли до тебе наближається автомобіль, світло його фар потрапляє на рефлектори і відбивається у вічі водія. У результаті водій дізнається, де ти перебуваєш, і це допомагає йому обережно тебе об'їхати. Відбивачі роблять із твердого забарвленого пластику з підкладкою з матеріалу, що відбиває. Внутрішня поверхня пластику має безліч дрібних граней і нагадує діамант. Завдяки цим граням світлові хвилі спочатку піддаються багаторазовому внутрішньому відображенню, а потім відбиваються назовні. І це пояснює, чому відбивачі світяться напрочуд яскраво. Дорожні відбивачі є попереду і позаду твого велосипеда, і навіть на педалях. В результаті тебе можна побачити незалежно від напрямку твого руху. Прогулянки у віддалені місця називаються подорожами. Цікаво, чому люди почали подорожувати? Протягом сотень років відважні мандрівники вирушали на всі кінці землі. Мотиви в них були різні. Одні шукали нові торгові шляхи, інші хотіли завоювати нові землі, треті бажали поширювати свою релігію, четверті прагнули слави й багатства.
Одним із перших мореплавців були полінезійці, мешканці Нової Гвінеї. Понад три з половиною тисячі років тому вони вже мандрували Тихим океаном у невеликих човнах розміром з каное. Приблизно в той самий час єгиптяни посилали великі торгівельні кораблі у пункт на південному узбережжі Червоного моря. Одним із перших знаменитих мандрівників був Ганон Карфагенський, мореплавець, який близько чотириста п'ятдесятого року до нашої ери організував морську експедицію до узбережжя Африки. Приблизно у тисячному році нашої ери Лейф Еріксон та його вікінги стали першими європейцями, які перетнули Атлантичний океан і дісталися берегів Північної Америки. Ці першопрохідці користувалися для навігації старовинними картами та картиною зоряного неба. Проте часто збивалися зі шляху або зазнавали корабельних аварій. Знадобилося сотні років спроб і помилок, поки уродженець Італії Христофор Колумб не вирушив у плавання у тисяча чотириста дев'яносто другому році з Іспанії, сподіваючись знайти західний морський шлях до скарбів Китаю. Як і інші європейці того часу, Колумб не знав, що між Європою та Китаєм лежать Північна та Південна Америки та острови Вест-Індії. Коли Колумб нарешті доплив до Вест-Індії, він був упевнений, що потрапив до Китаю. А чи полюбляєте подорожувати ви? Напишіть у коментарях, де ви встигли побувати за своє життя та які пам'ятки ви змогли відвідати. До речі, а що таке пам'ятки? Пам'ятки – це природні об'єкти або штучні споруди, що мають історичну, культурну або архітектурну цінність. Наприклад, дерева, мости, будівлі та пам'ятники. В Україні та у світі їх дуже багато. В Україні пам'ятками є, наприклад, Києво-Печерський заповідник, Святогірський історико-архітектурний заповідник, пам'ятник Тарасу Шевченку у Харкові, Краснокутський дендропарк, Хотинська фортеця, гора Говерла та багато інших. Напишіть у коментарях про вашу улюблену пам'ятку України, щоб більше людей про неї дізналися. У світі це можуть бути, наприклад, Ейфелева вежа у Парижі, піраміда Кукулькана у місті Чичен-Іца, Статуя Свободи у місті Нью-Йорк, Фусімі Інарі у місті Кіото і так далі. Також люди полюбляють подорожувати у гори. Цікаво, а чи можуть гори збільшуватися та зменшуватися? Так, гора Еверест, найвищий пік землі, продовжує зростати.
Ця гора заввишки вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів зростає за рік приблизно на чотири міліметри. Це відбувається через те, що Гімалай, гірський хребет, який включає Еверест, утворилися п'ятдесят мільйонів років тому, коли зіткнулися євразійська та індійська тектонічні плити. І сьогодні ці плити продовжують тиснути одна на одну, що призводить до зростання гір Гімалайського хребта. Інші гори зменшуються, наприклад, гора Святої Олени, вулкан у штаті Вашингтон вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року почала вивергатися. Верхівка гори перетворилася на вулканічний попіл, а її висота зменшилася з двох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти метрів до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти метрів. А що робити, якщо під час подорожей ти потрапиш під грозу? Як треба поводитися під час грози? Якщо ти потрапляєш у грозу, дотримуйся кількох правил безпеки. Насамперед, тримайся далеко від металевих огорож. Позбудься металевих предметів. Пам'ятай, що метал є дуже хорошим провідником електрики. Ти ж не хочеш притягувати до себе блискавку. Можливо, блискавка збирається вдарити поблизу, якщо ти відчуваєш, що волосся в тебе стало дибки, а шкіру поколює. Припади до землі або встань на коліна, але не лягай на землю повністю. Найбезпечніше місце під час грози – міцна споруда, наприклад, твій будинок або магазин. Увійди всередину, але не стій біля відкритих вікон, дверей або у внутрішньому дворику. Фахівці рекомендують також висмикнути з розеток шнури електроприладів і триматися осторонь телефону. А наскільки великий шанс того, що в тебе вдарить блискавка? За оцінкою Національного управління океанографії та атмосфери США, існує один шанс із сімсот тисяч, що блискавка потрапить у людину. Однак, якщо враховувати кількість незареєстрованих випадків, шанси збільшуються до одного з двохсот сорока тисяч. Блискавка частіше за все супроводжується дощем з води. А чи буває дощ із тварин? Так, трапляється, що під час дощу з неба, окрім води, падають риби, змії, равлики, хробаки та жаби. Сильні висхідні потоки повітря, які несуть дощ і називаються водяними смерчами, можуть смоктати воду зі ставків та озер разом із тваринами та підняти їх високо у повітря. Іноді водяні смерчі пересуваються над суходолом, коли їхня сила слабше, риби або земноводні випадають на землю. Так у Франції поблизу Версаля у червні тисяча вісімсот тридцять третього року пройшов десятихвилинний дощ із жаб, а у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році над Батом в Англії дощ із медуз. Майже усі діти мріють подорожувати та побачити щось незвичайне. Майже усі діти.
Цікаво, а скільки у світі всього дітей? У двохтисячному році кожен третій житель Землі був молодшим п'ятнадцяти років. Згідно з даними ЮНІСЕФ, всього у світі більше ніж два мільярди дітей. Наприклад, у Сполучених Штатах живе близько сімдесяти мільйонів дітей. За конвенцією ООН кожна людина до вісімнадцяти років – дитина. В Україні проживає майже сім з половиною мільйонів дітей. Ось і все на сьогодні, але вже у наступному випуску відповідей для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.